Лише сімнадцять відсотків людей задоволені рівнем життя, сорок вісім відсотків не задоволені рівнем життя в Україні. Тож, з чого складається людське відчуття задоволення життям? Це лише доходи чи ще щось? Здоров'я, наприклад, безпека, стосунки. Чому зараз лише сімнадцять відсотків задоволені рівнем життя і як це корелює з, наприклад, ростом цін? Або з чим ще може корелювати щастя? Ось ці всі питання просто зараз маємо змогу задати нашому наступному гостю. Роман Пурій, засновник громадської організації Український інститут дослідження щастя. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день, Інеса, добрий день, шановні глядачі. Ну, почнемо, напевно, з визначення, що таке щастя. На... За визначенням нашого Українського інституту дослідження щастя, щастя – це усвідомлене перебування в зоні комфорту на біологічному, соціальному і е, психологічному, тобто ідейному, ідеальному рівні, дух, духовному рівні. От. І найважливіше е, в цьому це, це усвідомлення. Тобто, як тільки в живих організмах е, з'явилася свідомість різного рівня, від того моменту і починається, власне, щастя. Причому ж тваринне щастя – це одна тема, вона базується на першій сигнальній системі, тобто на рефлексах і генних програмах, а людське щастя, воно обумовлене наявністю людини вже другої сигнальної системи, тобто вербальної, вербального обміну інформацією між людьми. Ось, і, власне, людське щастя кардинально відрізняється від тваринного щастя, але людина у нас дуальна, ми маємо тілесну складову і ми маємо ідеальну духовну складову, тому наше щастя об'ємне. У нас є оце от біологічне тваринне, і у нас є вище людське духовне. І по, по ходу свого розвитку людина з дитячого періоду до дорослого проходить, власне, цей етап, тому що дитина від народження нащупує, нащупує методом, так би мовити, як любила жартувати, наукового тику, знаходить ці фактори в житті, які приносять їй задоволення. Тобто гедоністичне щастя – це щастя від задоволення.
А навчитися людському щастю, тому вищому, котре описане Аристотелем як евдемоніст, евдемоністичне щастя, щастя від вищих розумових діяльностей, від духовних практик, це щастя людське. І от тому другому щастю суспільство повинно старатися навчити дітей. Тобто я говорю, що ми повинні вчити наших дітей отримувати задоволення від життя і відчуття щастя в спосіб, який є соціально корисним. Тепер з, з, до теми задоволення. Є два аспекти, дві складові відчуття задоволення. Тобто є афективний, це суб'єктивне відчуття, і об'єктивний стан, це є когнітивний. Тобто, як ми реально, тобто, коли ми реально оцінюємо тверезо, оцінюємо те, що ми маємо, як ми самореалізовуємося в цьому житті, це є об'єктивно-когнітивний метод, а є метод афективний, тобто який базується на наших відчуттях. Це вже, так би мовити, трошки вище нас, це рефлекторна діяльність нашого головного мозку.
Е,
Таким чином, так.
е, так, пане Романе, поки слухала вас, до мене прийшла думка така, чи є взагалі поняття об'єктивності? Якщо ми говоримо про те, що є об'єктивна якась картина світу, а є суб'єктивна, але чи не здається вам, що, наприклад, об'єктивність – це просто співпадіння дуже багатої кількості суб'єктивних точок зору? Тож об'єктивність – це також, виходячи з цього, ну таке питання філософське.
<laughs> Дивіться, зовнішній світ, він реальний і не залежить від нас. Ми залежимо від нього. Вся наша біологія, весь розвиток живого на планеті Земля, він зводиться до пристосування до зовнішніх умов. А взагалі в основі нашого життя будь-чого, що живе на планеті Земля, лежить явище гомеостазу. Тобто система в кожній клітині така, що вона відповідає за стабільність параметрів внутрішнього середовища кожної окремо, окремої клітини. І це є, в принципі, основа життя. І от коли порушується цей гомеостаз, до відчуття, воно приводить до дискомфорту. І тоді все живе рухається із зони дискомфорту в зону комфорту. А людина, на відміну від тварин, вона має ще й другу сигнальну систему, має знання. Тобто ми е, вже знаємо, де зона комфорту, ми її шукаємо. Коли ми знаходимо цю зону комфорту, ми отримуємо задоволення. А в мозку на рівні гіпоталамуса є системи, які, власне, рухають, забезпечують живому виживання. То великий Божий замисел, інакше ми довго не існували. Тобто, коли йде порушення внутрішнього середовища клітин і організму, виникають потреби, і оці імпульси викликають, збуджують центри мотивації. Тобто організм мотивовується. І приказка є чудесна, китайська приказка, що щастя не в щасті, а в дорозі до нього. Тобто в мозку виділяється, скажімо, від думки про е, е, якусь мету, якусь мету, до якої ми досягаємо. Наприклад, ми побачили на пагорбку яблуню з чудовими, красивими яблуками, і в нас виділяється дофамін, гормон, який робить нас зацікавленими і рухливими, і рухає нас до досягнення цієї мети. Тобто рівень дофаміну підростає, і ми відчуваємо відчуття уже в дорозі до щастя. Ми передбачаємо щастя. Ну, до речі, друга сигнальна система дозволяє навчити оточення дітей, так мовити, що таке щастя. І ми рухаємося до цієї мети. І коли ми досягнули цієї мети, рівень дофаміну падає, і ми отримаємо так звану відмашку психологічну, психосоматичну відмашку. Оце от відчуття щастя падає, але у нас появляється інший варіант. У нас, коли ми досягнули мети і починаємо їсти яблуко, у нас виділяється інший гормон, який називається внутрішнім морфіноподібним е, е, білком, який е, ендорфінами називається. Він е, вінчає наше задоволення і стану активного переводить нас в пасивний. Тобто із стану куражу, коли ще додається і адреналін, ми рухаємося і реалізовуємося, а тоді ми досягаємо мети, перший е, збудження падає, і ми отримуємо вже задоволення. І такий седативний, заспокійливий внутрішній наркотик віддає нам друге відчуття щастя, почуття ніги. І це теж так.
Пане Романе, пане Романе, але чому тільки сімнадцять відсотків це все відчувають? Здавалося б, навіть біологія продумала так, щоб людина от максимально різні етапи, різні форми щастя вона відчувала, так чи інакше, емоційне, психологічне, фізичне, але сімнадцять відсотків то дуже мало людей зараз задоволені своїм життям. Війна, що зараз, нестабільність економічна, що зараз впливає на ось цей пригнічений стан для українців?
Ну, Інно, дивіться, найважливіше, чого бракує українцям, ну і глобально, це певних знань. Певних знань, які дозволяють нам сприймати цей світ таким, який він є, і знати, як, як працює. Я люблю говорити, моя улюблена фраза, я нею починаю свої програми в пазлах, що життя непросте, воно дуже просте, коли знаєш, як воно влаштоване. От коли людина знає, як влаштоване життя, то в неї немає тих перепадів. Найважливіше, що відрізняє, власне, нас від країн скандинавів, скандинавських країн, це рівень очікування. Українці очікують і бажають від життя більше, ніж, скажімо, скандинави. Вони менше хочуть, зато по відношенню до того, що вони хочуть і що вони отримують, вони отримують значно більше. Тобто оця налаштованість, яка колись нам давалася, держава давала більше, що називається, виховала в нас ті патерналістичні відчуття, і ми до цього звикли. І коли оці е, речі спадають, плюс зовнішні обставини, тому що ще ми могли самі вирішувати багато своїх проблем, але зовнішні обставини теж обрізали нам ареал, обрізали нам джерела, обрізали нам е, комунікацію. І коли ми е, колись, так би мовити, наша заробітна плата, е, ми приспособилися до рівня наших доходів, а тепер наші доходи падають, а видатки зростають. Це, звичайно, бентежить і виводить нас в стан тривожності, який ніяк не відповідає стану задоволення життям.
Пане Романе, як на вашу думку, ось це все відчуття щастя, чи можна його тренувати? Чи можна щось робити з тим, щоб навчати себе відчувати щастя, ну, хоча б не те, щоб можна сказати було напряму, незалежно від зовнішніх обставин, але тим не менш, максимально абстрагуватися для того, щоб внутрішньо ось це відчуття тепле зберігати в собі. Чи можливо це взагалі робити?
Звичайно, можливо. Ми над тим в інституті попрацювали, що називається, видали книгу «Планування щасливого життя», де описані чисто, крім філософських аспектів, крім медичних аспектів, економічних аспектів, соціальних аспектів, ми описали і біологічний аспект, ну і філософський, я вже говорив. І ми вперше в світі дали класифікацію мрій.
Все, що нас оточує, подивіться довкола, всі речі, які нас оточують, колись вони були просто чиєюсь мрією. А те, що ми бачимо, це є реалізовані мрії. І анатомофізіологічна властивість людського мозку полягає в тому, що мозок, ну і ми разом з ним потребуємо бачити себе в майбутньому. І це чудесно накладається на прислів'я, яке я сказав раніше, що щастя не в щасті, а в дорозі до нього. Тобто, коли ви, як я вже говорив, коли ви маєте мрію дня, і ви живете цією мрією, це вас рухає, так би мовити, фізично, соціально, ментально і духовно до цієї мети, ви відчуваєте оте от щастя реалізації вашої ідеї. І фактори є, які сприяють цьому, і фактори, які заважають цьому. І коли у вас є ця мрія, і вона, фактори, які заважають, не нищать цю мрію, то ви в правильному напрямку, і у вас чудовий е, гормональний і ментальний стан. Но коли ви досягнули уже в кінці дня своєї мети, реалізували її, у вас появляється відмашка в інший бік, і ви відчуваєте е, пустоту. Вона зумовлена просто падінням концентрації гормону в, е, в мозку і відчуття в префронтальній корі головного мозку. Але щоб цього не було явище кожен день, вам потрібно мати мрію тижня, мрію вікендів, особливо довгих вікендів. І коли ви живете не мрією дня, а воно так собі вже, у вас є мрія тижня, і ви живете цією мрією, то ви маєте на протязі цілого тижня те, що гріє вас протягом тижня, заставляє вас рухатися і робити те, що ви робите. От, і в кінці тижня ви знову ж таки добираєтеся до щастя <laughs> в дорозі, досягаєте мети, і у вас знову відмашка, у вас падіння концентрації гормону дофаміну з серотоніном, і ви знову впадаєте в те, що описано психологами, скажімо, тим самим Володимиром Леві, що всякий звір після насолоди печальний.
Попереднє інтерв'ю.
Оце речення варто запам'ятати.
The interview before me is finished.
Повторюю ще раз, власне, всякий звір після насолоди печальний. Тобто, коли людина знає про це, то вона не сильно печалиться. Розумієте, як кажуть мудрі люди, ляж, ляж, поспи і все пройде. Тобто це проходящий стан. Але щоб не було такої сильної відмашки і цього печального стану в понеділок, всі це чудесно знають, вам потрібно мати мрію місяця.
Крім мрій, яка нівелює ваші коливання і оці от глибокі падіння в момент відмашки. Ось, ця система маятника між раєм і пеклом, між незадоволенням і задоволенням, вона теж описана, як з цим боротися. Ось, ну і наступне питання – це мрія періоду, мрія періоду, ні, мрія року. Ця мрія, вона знаходиться між гедоністичними нашими задоволеннями від шашлика в суботу до якогось власного день народження, якоїсь події в родині і так далі, до мрії року, до якої ми доживаємо, до якої ми готуємося фінансово, морально і живемо тими відчуттями, які ми вже колись відчували, дякуючи пам'яті, довгій пам'яті, нашому досвіду, це відчуття може бути самим різним. Його треба виховувати, до речі. Ось, вимріюючи кожен день собі перед сном, наприклад, говорячи, що в мене цього дня пішло так і що піде так наступного дня, тижня, місяця і так далі. І ось це пограничне в піраміді людських потреб Маслова, оце річний, річна мрія, вона погранична між тілесними насолодженнями і духовними, тому що ми можемо, а, так, купити, так би мовити, повне забезпечення в турецькому готелі, ось, і насолоджуватися там нібито дармовим алкоголем, ну, ось, дискотеками, морем і так далі, а можемо організувати собі круїзну подорож, вивчати географію, відвідувати музеї і, так би мовити, рости духовно, пройти якесь навчання, якийсь тренінг, поспілкуватися з ширшим колом людей і отримувати вище задоволення. Ну і пропустимо там деякі мрії типу періоду життя, і є дві колосальних мрії, які дозволяють жити довго і щасливо. Це є мрія життя і мрія більше від життя. Уявляєте собі, коли у вас є колосальна велика мрія життя, то маленькі перешкоди на шляху до здійснення цієї мрії, вони не заступають вам цю мрію і не е, дозволяють вам впасти, так би мовити, в песимізм, е, незадоволення і так далі, і тому подібне.
Що ж, пане Романе, дуже вам дякуємо. Змістовна розмова така вийшла, знаєте, може, наші телеглядачі, послухавши ваші розповіді і послухавши ваші відповіді на мої питання, вони замисляться над тим, щоб структурувати для себе плани на життя і тим самим зробити своє життя трішечки більш щасливим. Щиро дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Роман Пурій, засновник громадської організації Український інститут дослідження щастя, був з нами на прямому включенні. Дякуємо, прощаємось.
Дякую всім за увагу, щастя, здоров'я, заможності і здійснення мрій.
Дякуємо, дякуємо, прощайте.